Вітаю всіх! Сьогодні у нас з вами практична робота на складання програм з використанням алгоритмічної структури розгалуження. Практична робота складається із трьох вправ. Вправа перша – високосний рік. Потрібно скласти програму, яка передбачає після введення року повідомити, чи цей рік був високосним, чи ні. Тобто ми даємо відповідь yes або no. Отже, вводимо змінну, яку назвемо R. Має бути цілою, оскільки рік у нас ціле число. Використовуємо команду input для введення і введемо собі підказочку. Введіть рік. Як же ж перевірити, чи рік високосний, чи ні? Пригадайте, що таке високосний рік? Раз на чотири роки наш рік збільшується рівно на один день. Отже, введений рік має ділитися націло на чотири. Якщо R беремо остачу від ділення на чотири дорівнює нулю, тоді print yes. Якщо ж буде інакше, else print no. Перевіримо. Введіть рік. Введемо дві тисячі двадцятий рік. Так, це був високосний рік. У вас є табличка із даними, які треба перевірити і написати результат виконання програми. Тому не забудьте заповнити табличку. Зберігаємо файл, зберегти як, обираємо папку, куди будемо зберігати, і набираємо рік. Зберегти. Створимо новий файл і переходимо до наступного завдання. Наступне завдання називається оцінки. Потрібно скласти програму, яка за введеною оцінкою буде виводити рівень навчальних досягнень. Ви знаєте, що існує в Україні чотири рівні навчальних досягнень у школі: початковий, середній, достатній і високий.
Відповідно, нам потрібно скласти програму так, щоб за введеною оцінкою визначала, якого рівня ця оцінка. Нам потрібна одна змінна. Візьмемо змінну A. Знову ж таки, використовуємо int input, оцінка має бути цілою, і напишемо підказку, що потрібно ввести. Введіть оцінку. Далі будемо її перевіряти. Цю програму будемо виконувати за допомогою команди розгалуження if elif, тобто багаторазове розгалуження. Почнемо. If, if A більше дорівнює один та А менше дорівнює трьом, print, виберемо початковий рівень. Початковий рівень. Далі не забуваємося посунути курсор elif, elif A більше дорівнює чотири and A менше дорівнює шість. Копіюю цей рядочок і поміняю початковий на середній. Середній. Знову elif A більше дорівнює сім та А менше дорівнює дев'ять. Використовую вставлення знову і міняю на достатній. Достатній. Знову elif А більше дорівнює десять and А менше дорівнює дванадцять, високий рівень. Високий. Що ж відбудеться, якщо користувач введе оцінку відмінну від нашої дванадцятибальної системи? Ми маємо написати йому підказку. Тому залишається прописати команду else. Else print І напишемо: введіть оцінку від одного до дванадцяти. Давайте перевіримо, як працює програма. Вводимо оцінку дванадцять. Високий рівень. Давайте перевіримо, якщо візьмемо іншу оцінку, до прикладу, п'ятнадцять. Введіть оцінку від одного до дванадцяти. Мене попередило, що щось <coughs> не так. Зберігаємо наш файл. Файл зберегти як документи і назвемо його оцінки. Зберегти. Залишається третя задача. Створюємо новий файл і що ж у нас за задача? Задача називається кухар, і на сковорідку одночасно потрібно, можна покласти К котлет. Кожну котлету потрібно з кожного боку обсмажувати М хвилин безперервно. За який найменший час вдасться підсмажити з обох сторін N котлет? Розробіть програму «Кухар», яка повідомляє про час обсмаження котлет у хвилинах. Отже, нам потрібно буде ввести три змінних К, М і Н. Пропишемо. Перша змінна К. Int, input. І пишемо, що ж ми будемо вводити. Скільки? Кількість котлет на сковорідці. На сковорідці. Ставимо двокрапочку. Тепер скопіюємо цей рядочок, або навіть весь рядочок. контрол С. Ставимо два рази. Заберемо порожній. Тепер ставимо змінну M, міняємо підказочку. Кількість M відповідає за хвилини. Кількість хвилин для просмаження однієї сторони. Для просмаження однієї сторони. І кількість котлет загалом.
Кількість котлет загалом. Так, прописали ми з вами значення змінні. Тепер нам потрібно скласти програму. Спочатку переглянемо варіант, коли кількість котлет, поміняти ще треба змінну n, кількість котлет менша, ніж кількість котлет, що вміщається на сковорідці. Тому пишемо if n менше k, одразу ми можемо вивести значення часу, просто наше значення m помножити на два. Для того, щоб зафіксувати час, введемо змінну t і надамо їй значення нуль, оскільки ми ще не використали жодного часу, ми не потратили взагалі ні, ні хвилинки. Тому тут будемо робити переприсвоєння m помножити на два. Далі будемо користуватися elif. Якщо остача від ділення загальної кількості наших котлет на кількість котлет на сковорідці буде дорівнювати нулю, тоді ми будемо з вами обчислювати час на просмаження наших котлет наступним чином. Відкриємо дві дужечки і спочатку помножимо кількість котлет на два, оскільки будемо множити із двох сторін, а потім націло поділимо його на k, на кількість котлет на сковорідці та помножимо на наш час. Помножимо на наш час. Далі ще один варіант. Elif. Якщо у нас n поділити на k, остача від ділення не буде дорівнювати нулю, тобто буде якесь інше число. Що тоді нам треба зробити? Нам треба зробити наступне. Змінні час, змінні час надамо значення. Знову ж таки відкриємо подвійну дужечку. N помножити на два, обсмажуємо котлетку з двох сторін, ділимо на k націло і додаємо одиничку. Після цього закриємо дужечку і помножимо на m. Все, програмка написана, залишається вивести значення. Пишемо print, відкриваємо print, print, відкриваємо дужечки, зразу пропишемо ті елементи англійською мовою, які нам потрібні, а потім перейдемо на українську і, відповідно, дозаповнюємо наші прогавини.
В перших лапках пишемо час обсмаження котлет. Так, це у нас будуть хвилини і дописуємо хвилин. Ось так. Давайте перевіримо. Кількість котлет на сковорідці п'ять, кількість просмаження три. Нам потрібно буде посмажити сто котлет. Отже, для обсмаження такої кількості котлет нам потрібно сто двадцять хвилин. Не забудьте, будь ласка, заповнити таблички з даними, тобто перевірити вашу програму для різних випадків. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!